Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас уже п'ятнадцяте жовтня, десь обідня пора. Бджілки так літають, хто на обльоті, хто несе пилок, хто чим займається, але не дуже у нас жарко їм, так скажем, чотирнадцять-п'ятнадцять градусів в затінку. Сонця сильного немає такого, та вже воно і заходить за дерева, хмари є. Але бджілки все ж таки молодої бджоли багато в вуликах, і вони намагаються облетітися, ну і, звісно, наїстися пилку, перги, кому що достанеться, і щоб перезимувати до весни. І ще раз повторюю, що ця молода бджола, інші гадають, думають, видумують, що ці бджоли знашуються. Запам'ятайте, оці бджоли, що літають, я ось аж в попередньому відео пересаджував там на інше дно, і ви бачили на дні там бджоли. Ці бджоли, що сидять ото на дні, внизу нижніх рамок, вони зимувати довго не будуть. Вони зараз допомагають сім'ї, носять пилок, водичку, може, якщо треба, принесуть. І так політають, та температуру, може, підтримують. Але вони зимувати не будуть, тому що ці бджоли намагаються скільки роботи зробити, щоб ті бджоли, що будуть іти взимку і доживуть до весни, вони їм не дають нічого робити, тому що вони повинні що наїдати жирове тіло і готуватися до зими. А зима перезимують, і вони ж для молодої бджоли потім, звісно, що все будуть носити. І воду, і пилок, і годувати, і температуру підтримувати. Все будуть робити, щоб продовжити життя вулику. Отаке в них життя. Бачите, так всі вони літають.
І ще в нас тримається більш-менш тепло. Завтра дев'ятнадцять, але обіцяють дощ. Так що по льоткам, знатокам, які все їм не так, хто вони там такі, от дивіться, я четвертий рік ці загороджувачі ставлю. Ні одної миші не було в вулику. Хоча миші є і багато мишей є. Але вони не можуть пролізти через ці е, решітки. Решітка, діаметр там вона десь десять на десять міліметрів, і миша не може туди проникнути, тому що от бджілка, яка заходить через е, отвір цей, вона якщо з пилком іде, так вона ще й лапки намагається прибрати. То воно у відео може і кажеться, що вони великі, але вони невеликі. Для миші якраз миша не пролізе в них, щоб знали. Я показую, як є, і який би дурак я йому написав, хто там мені написав, що хіба можна ставити від мишей таку решітку. Да, я ставлю четвертий рік, мишей немає. Якщо будуть миші, я її викину і поставлю іще менше. А так мене все влаштовує. І що ви іще там були запитання по обробкам, я показав, що обробив дві сім'ї тільки мурашиною кислотою. Зразу налетіли, що нельзя. Та мені, я це тільки пожертвував двома сім'ями, де використав мурашину кислоту. Їхні ці тампони якісь. Я попробував для себе і все. А я знаю, що в мене сім'ї е, живі, здорові, що вони не мають там, мають кліща, але в невеликому кількості, так скажемо. Тому що весною я їх оброблю, а того, що ви п'ять-шість разів зараз дим пушкою запустите, біпіни, амітрази, ви травите тільки бджіл і наступне покоління бджіл. І самі себе травите. Не займайтесь цією ерундою. Не травіть бджіл і себе. В першу чергу. Там кліща ви ніколи не витравите, а от того, що ви л'єте біпіни, у вас тільки бджоли позлітають і все. І да, і ще раз скажу по зльотам.
Дуже багато кажуть, що та от злітають, злітають, то вже пізно ви осінню кидаєтесь. Надо це по зльотам кидатися кінець липня, початок серпень. Щоб цього не було, треба з весни починати обробляти бджіл, щоб вони у вас були чистенькі, оброблені, і тоді не буде ніяких злетів. Так що ви до цього повинні приспособитись і обробляти бджіл як положено і вчасно. А кидатися вже у вересні місяці, у жовтні, це вже запізно. Це я показую, що я показав, вони по два корпуса бджоли, і я не, пере... не дуже і хвилююся. Взяв, обробив, подивився, який буде результат, і все. Більше мене нічого не цікавить. А я знаю, що вони в мене живі, здорові і перезимують і так, без тої обробітки. Ну, якщо я вже взяв, не викидувати же мені. Просто подивитися, як вони себе будуть відчувати після цієї обробітки. Все, отаке коротке відео. Дякую всім за привітання. Сьогодні в мене день народження, сімдесят років. Вже піде сімдесят перший рік. Дуже дякую всім за привітання. Всім здоров'я, добра і мирного неба. Підписуйтесь, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, і знову ми будемо зустрічатися з вами. Друзі, ще по обробіткам. Деякі бджілки сюди долітають, от дивіться, я вчора вам поставив, скільки ос уже. А в чому? Я ж показав вчора, було погано видно. Оси, оси, оси і оси. Бачите, от сонечко. Бджілка, куди ти лізеш? Отак. Це свіженьке, вони теж там вже налетіли. Бачите? Отак, ставте ловушки, їх буде все менше, менше і менше. Так що намагайтеся убирати цих ідіотів. Ну і такий віск, друзі. Потихеньку переплавляю. Такі брусочки виходять. Ну і на цьому все.